З Новим роком, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти скинули авіабомбу на багатоповерхівку в Оріхові, ще одну на Новодарівку. По будинках в Степногірську били градами. Ворожі обстріли не вщухали всі передсвяткові дні. тридцятого грудня на околиці Запоріжжя впав «Іскандер». В Степногірську від ер ес зе ве загинув сорокатрирічний чоловік. В Новий рік внаслідок артобстрілу були поранені троє жителів Гуляйполя. За минулий рік у Запоріжжі загалом пролунало триста дев'яносто шість вибухів, але життя перемагає. Першим у дві тисячі двадцять четвертому році в Запоріжжі народився хлопчик. Попри заборону на використання піротехніки у Запоріжжі невідомі запустили салют у річковому порту, налякали місцевих жителів.
Сказать, что я обосралась, ничего не сказать.
Запорізький бізнесмен Євген Черняк отримав підозру від ес бе у. Власника алкогольної імперії підозрюють у фінансуванні збройної агресії ер еф. За даними слідства, його компанії продовжують бізнес в Росії. Упродовж дві тисячі двадцять другого року лише у вигляді податків до бюджету ер еф було перераховано шість мільярдів гривень. Підприємства Черняка в Азії та на Кавказі закуповували в Росії спирт у промислових обсягах. Під час обшуків були знайдені докази. Мільйонер та шість топ-менеджерів отримали підозру за пособництво ворогу. Вирішується питання про арешт приватного і корпоративного майна. Сам бізнесмен сподівається, що це помилка, і апелює до волонтерської діяльності на боці України. Анатолій Куртєв потрапив у скандал. Напередодні Нового року тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Запоріжжя зустрівся з місцевими ветеранами, які, за його словами, зробили великий внесок у розвиток міста. Але в одному з ветеранів запоріжці впізнали Станіслава Скорохода, екс-очільника партії політики Путіна. Січень в Запоріжжі буде аномально теплим. За прогнозом Запорізького центру гідрометеорології, середня температура становитиме плюс нуль цілих шість десятих градусів, а це майже на два градуси вище за середньостатистичний показник. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.